У нас от такий пікнік. Мамка тобі почистила от яєчко, видиш? Та й кубаску. Бери. Ням-ням. Вкусно?
Это не лучше.
Жовточок там є, ну.
Ой, я не то его, может. А может, не то его.
Ну, ні-ні-ні, Міланочку, сульку все не грати, брати їсти. Кускати, кусати яєчко. Бери, кусай. Ну. Ага. Бери огурочок, Софійка. От і сулька. Угу. Ну так бери щось їж, Міланко. На, яєчко мама тобі поділить на пару частинок. Бери, їж. Не, без кришки. Ну, ну бери, їж. Кусай. Бери кубаску, кусай. Ти вже наїлася, Міланко?
Нету. Я все не это. М?
А хлібчика будеш, Міланко?
О!
На хлібчик.
Здесь, здесь мамка.
Ти сама відкрила водичку? Молодець.
Когда я занимаюсь спортом.
Міланко, ну зараз ти ся награєш, як ти будеш їсти. Ти займаєшся? Ти займаєшся спортом, зато ти сильна? Ну, ну.
Опа. Туда еще сюда, а тепер що взяти десь такое вкусного?
Що хочеш їстечки, то бери.
Звісно.
Яєчко можеш взяти. Ну, суль. Так, Мілана в нас вже наїлася, Мілана вже йде кальцій, бляха кальцій, жир змітувати. <laughs> Софійко, ти вже теж сита? А? Ну, ну, ну так.
Ка-ка.
Набери то, що посіяла. Жовток так жовток. Йой, бо ти не добра. Ти би ся грала. На Мілану, гам? Куса. Ти ще будеш, Софійка? Ти їж ще його. Ну, нямкай, нямкай. Такий в нас пікнік на природі.
Що тут є? Косичку мамі? Дякую. А, дякую. А куди вона пішла? Наша машина той. Що таке? Дякую тобі, сонечко. Дякую, дай.
Это я ей забыла тебе там всякими там щички всякими.
Що ти прийшла? Що ти прийшла? Дивися, косичка Софійка нарвала мамі.
Да?
А ти де мій букет загубила? А ну, чуєш, у ташуці є водичка. Мама дасть.